У цьому відео ми ознайомимося з вимогами до місць тимчасового зберігання небезпечних медичних відходів. У більшості закладів охорони здоров'я місця тимчасового зберігання небезпечних медичних відходів звикли розміщувати майже в кожному окремому відділенні або на вулиці на відкритих майданчиках. Ця практика небезпечна. З'ясуймо, які вимоги до місць тимчасового зберігання небезпечних медвідходів зазначено в державних санітарно-протиепідемічних правилах і нормах щодо поводження з медичними відходами і як їх реалізовувати на практиці. Контейнери із відходами категорії А безпечними не розміщують у місцях, де тимчасово тримають небезпечні медичні відходи. Зберігання перших організовують на спеціальному майданчику, окремо від інших медвідходів, для того, щоби сторонні підрядники збирали їх для сортування, обробки і переробки в іншому місці. Зазначений майданчик потрібно розмістити на території господарської зони закладу, на відстані від лікарняних корпусів і харчблоку не менше ніж двадцять п'ять метрів. Окрім того, він повинен мати тверде покриття. Розмір контейнерного майданчика для відходів категорії А має перевищувати площу основи контейнерів на півтора метра в усі боки, а також його треба огородити. Небезпечні медичні відходи категорій Б, С та Д потрібно тримати в місцях чи приміщеннях тимчасового зберігання. Треті – тільки за умов дотримання вимог законодавства України щодо поводження з радіоактивними відходами та норм радіаційної безпеки. У приміщеннях тимчасового зберігання небезпечних медвідходів приймають, обробляють, знешкоджують і тимчасово зберігають, накопичують відходи, а також миють і дезінфікують стійки візки і контейнери для відходів. Ці місця можна забезпечити в окремій будівлі або безпосередньо в будівлі медичного закладу в підвальних приміщеннях, за винятком інсинераторів. Автоклави або пристрої для знезараження відходів електромагнітними полями можна розмістити в структурних підрозділах закладу за умови дотримання вимог до безпечної експлуатації. Конкретна конфігурація приміщень тимчасового зберігання небезпечних медвідходів залежить від категорії небезпечних медичних відходів, що підлягають зберіганню та утилізації, кількості і частоти збору відходів, оброблення для вторинної переробки відходів у медзакладі, якщо така є. Але умовно ці приміщення поділяють на дві зони – брудну і чисту. До брудної зони відносять приміщення, де приймають і тимчасово зберігають відходи, що надходять, приміщення, обладнане устаткуванням для обробки та або знешкодження відходів, де відповідно обробляють та або знешкоджують відходи, приміщення для очищення та дезінфекції. До чистої зони належать приміщення, де зберігають оброблені та або знешкоджені відходи, приміщення, де тримають вимиті і дезінфіковані засоби для переміщення відходів, склад витратних матеріалів, кімната персоналу, санвузол.
За невеликих об'ємів відходів, які утворюються в закладі, до двохсот літрів на добу, можливі тимчасове зберігання та обробка відходів в одному приміщенні брудної зони. Для дезінфекції вторинної упакови медичних відходів, стійок візків і контейнерів, а також для прибирання приміщень і ліквідації наслідків аварійних ситуацій, усі поверхні в приміщеннях тимчасового зберігання небезпечних медвідходів мають бути стійкими до впливу вологи, мийних і дезінфекційних засобів. Це стосується поверхонь стін, підлоги, стелі і меблів. Із цих міркувань рекомендовано розміщувати на підлозі приміщень брудної зони отвори для зливу в каналізацію. Щоб уникнути травматичних ситуацій, підлогу потрібно зробити не слизькою. З огляду на постійне транспортування візків, матеріал підлоги має бути стійким до механічного впливу. Водонепроникні кріплення та арматуру потрібно встановити в усіх вологих і брудних приміщеннях для легкого очищення та дезінфекції. Приміщення тимчасового зберігання небезпечних медичних відходів важливо добре освітлювати та провітрювати. Вентиляція може бути природною, механічною або комбінованою, природною з механічним спонуканням для припливу або видалення повітря. Вентиляція допомагає підтримувати належні параметри мікроклімату, температуру і відносну вологість у приміщеннях. Середня температура в робочих приміщеннях становить вісімнадцять градусів за Цельсієм, в адміністративних – двадцять градусів за Цельсієм і вище. Також така організація повітрообміну забезпечує усунення неприємних запахів та інших забрудників із повітря приміщень. У робочому приміщенні і приміщенні миття та дезінфекції контейнерів, стійок і візків, щоби знешкодити відходи, не допускають використання природної вентиляції, а вдаються тільки до механічної або комбінованої. Для розрахунку тепло- і вологонадлишків під час планування вентиляції треба знати, яке обладнання будуть використовувати та обсяги робочого процесу. Цю інформацію візьмуть до уваги під час проєктування. Приміщення тимчасового зберігання небезпечних медичних відходів мають бути з обмеженим доступом, наприклад, оснащені такими елементами безпеки, як дверні замки, клавіатура чи картка доступу, відеоспостереження та датчики руху. Тобто їх треба убезпечити від випадкового потрапляння сторонніх осіб усередину. Але водночас вони мають бути легкодоступними для визначеного персоналу. Приміщення, де тимчасово зберігають небезпечні медвідходи, потрібно обладнати вагами, щоб належно вести облік і оформлювати облікову документацію, і краном для поливу, який можна поєднувати зі звичайним краном, як на слайді, щоб економити місце та ресурси. Для виконання його функцій приміщення, де тимчасово тримають небезпечні медичні відходи, варто розмістити подалі від загальнодоступних місць і загальних шляхів пересування всередині закладу, маршрутів громадського користування, а також місць зберігання харчових продуктів і приміщень, де готують і вживають їжу.
Приміщення тимчасового зберігання небезпечних медвідходів і чітко позначеними попереджувальними знаками. Їх потрібно убезпечити від потрапляння тварин, комах і гризунів, а також захистити від несприятливих погодних умов. Ці приміщення мають розробити з урахуванням ергономіки, щоб забезпечити оптимальне середовище. Ручне поводження з відходами неможливо усунути повністю. Однак добре спроєктоване і обладнане робоче місце допоможе запобігти травмам унаслідок ручної роботи. Потрібно передбачити розворотні кола для великих сміттєвих баків і ширші коридори, щоб забезпечити двосторонній рух. У разі потреби варто продумати ввігнуті дзеркала вздовж коридорів і поворотів, щоб уникнути зіткнень великогабаритних візків, моторизованих транспортних засобів і персоналу. Адміністративну зону приміщень тимчасового зберігання небезпечних медичних відходів треба розмістити там, де можна досягнути візуального контролю вантажного доку. У таких приміщеннях рекомендовано передбачити захист дверей і стін, кутовий захист від ударень і зіткнень із великими сміттєвими баками і візками. Небезпечні відходи категорії Б, органні відходи категорії Б, небезпечні відходи категорії С та Д за наявності, оброблені відходи категорії Б – усіх їх рекомендують зберігати в окремих приміщеннях.